Понеділок, 22 червня. Про те, як минув цей день у нашому місті, далі у випуску новин Стрий сьогодні. Не перемикайтесь. Місце скраплене кров'ю. Щороку у червні місяці на меморіальному комплексі борцям за волю України моляться за душі закатованих і вбитих у цих стінах. Поминальні заходи відбулися у Стрию і напередодні. Сьогодні, коли в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті війни, ми пройшлися слідами кровавих подій. Враження від історії Стрийської Бастилії розкажемо вам. Ось моменти з фільму «Тюрма», створеного нашою телекомпанією. Кадри про розкопки, які почалися у червні 90-го року. На місці, де зараз меморіал, знайшли рештки сотень вбитих.
За кілька днів, по суті, було знайдено дуже багато тіл, 255 останків, кістяків, 96 черепів так і не вдалося знайти, що з ними сталося, невідомо. Судова медична експертиза встановила вік від 17 до 65 років. Найбільше людей від 20 до 30 років, десь 64 кістяки.
Ще наприкінці 19 століття в'язницю побудували австрійці. Покарання відбували кримінальники. У часи між двома світовими війнами вона стала катівнею для оунівців – Степана Охримовича, Олекси Гасана, Петра Мірчука та ще багатьох. У 39-му, коли прийшли совєти, тюрма запрацювала по-новому. Репресії зазнавали переважно представники інтелігенції. Це інтер'єр тюремної камери. Невелике приміщення більшовики заповняли людьми битком. Всередині кімнати була тільки бочка, у яку справляли нужду. Її виносили раз в тиждень.
За свідченням одного свідка, якому пощастило в 41-му році, коли його арештували, його відправили на Сибір. Він згадує про те, що їсти їм давали в металевих бідонах, їли вони руками, тобто ніхто не давав ні вилки, ні ложки. І коли вони їли оцю не дуже чисту гречку з половою, знаходили людські нігті, а на кінці зварені людські пальці.
Людей розстрілювали сотнями, робили це потайки, щоби не було чути навколо, вмикали важку техніку. В часи німецької окупації тортури і вбивства незгодних продовжилися. Після 5 серпня 44-го Стрий відвоювали, знову повернулися НКВДисти. До 70-х тут перебували політв'язні, яких згодом відправляли в концтабори, а потім жіноча тюрма. Зараз про ті страшні часи нагадує меморіальний комплекс борцям за волю України, який постав на початку 21-го століття.
Окрім експозиції камери, є ще дві кімнатки з іменами вбитих, їхні особисті речі, гребінці, окуляри, одяг, ціла низка документів і світлин з тих часів, розкопки. Руку до інтер'єру приклав відомий львівський скульптор Лев Скоп. В усьому проглядається символізм. Зовні стіна скорботи і могила-саркофаг, скульптурна композиція «Пієта», образ материнської скорботи і страждання, кована огорожа із фрагментами стіни і загратованими вікнами, тернова арка. А ще тут витає дух пам'яті невинних жертв людиноненависних ідеологій. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Сьогодні науковий працівник меморіального комплексу Діана Іванчук розповідала нам про в'язницю «Страшні речі». Через те, що не все вмістилося у сюжет, говоримо про це у студії «Вечір добрий».
Добрий вечір.
Скажіть нам, будь ласка, розкопки місць, де знаходили тіла мертвих, їх було за різними даними 3. Чи, можливо, менше більше?
Так, ну, знаєте, ми опитували дуже багато свідків. Починаючи з 1990 року, ми опитали їх дуже багато. Окрім того, перевірили всю наявну літературу, яка писалася, наприклад, за кордоном. До нас приходили родичі, які дещо розказували, але спільного знаменника ми так і не знайшли. Зараз на даний час ми вважаємо, що їх було три, але, окрім того, існували ще каналізаційні канали, і за свідченням деяких свідків вони говорять, що вони також були заповненими людськими тілами. Одна з ям знаходилася, якщо дехто бував на території меморіального комплексу, мабуть, зауважив велику арку з колючим дротом. Під цією аркою в 2000 році було знайдені надмогильні плити зі старого австрійського цвинтаря. Ну, що би вони там робили на території тюрми? Звичайно, скоріш за все, що там була одна з тих ям, яку з часом просто-напросто кістки викопали і викинули на смітник. Ще одна яма знаходилася там, де колись за 60-70-х роках збудували дівчат тюремної колонії швейну майстерню. Коли копали землю на фундамент, там знайшли кістки. І КГБ дало наказ викинути вечором всі кістки на смітник. По суті, що було зроблено. Коли почалися розкопки в 1990 році, це вже була одна з тих трьох ям, про яку згадували свідки. І саме в цій ямі в 1990 році було знайдено 250 людських останків. 96 черепів не було знайдено, невідомо, що з ним.
Про це ми говорили в сюжеті. Що ще цікавить, що було упущено, можливо, через те, що хочеться почути це з перших вуст, оскільки у вас є твердження, свідчення цих людей, як знущалися над людьми в часи окупації Союзом і в часи Гестапо.
Ну, ми говорили з одним свідком, називається він Іван Ковальчук, родом із села Станкова, то він розказував, що перед тим, як відійшла тюремна адміністрація, йому, як члену юнацтва УН, доручили разом з іншими юнаками Захопити тюрму, як тільки відійде тюремна адміністрація, вірватися на територію тюрми і спасти всіх в'язнів. Зібралося їх десь біля 20 чоловік. Самого раненька вони вірвалися на територію подвір'я, частина поділилася, забігла в в'язничні камери, а частина пройшлася по території. Ну, знаєте, в'язничні камери нікого не знайшли. Знайшли дуже багато крові, дуже багато вишитого одягу, а самих людей не знайшли. Почали детальніше перевіряти територію, бачать, валяється багато будівельного сміття. Поворушили, а з-під цього будівельного сміття визирають людські руки, ноги, все залите вапном. Розкопали, дивляться, дійсно, це є ями, де кидали тіла людей. Запам'яталось дуже пану Івану Ковальчуку, якраз його слова підтверджують інші свідки, це жінка з маленькою дитиною, жінку вбили пострілом до голови, а дитину притиснули до материної груди і обв'язали колючим дротом. І цей колючий дріт пізніше дуже часто знаходили на тілах людей, тобто вони були або в'язані або руки, або ціле тіло, тобто цей колючий дріт, його, напевно, було настільки багато, що його використовували як предмет тортур. Так.
Особливою жорстокістю, ну, можна сказати, що відзначалися от представники НКВД. В той же час на території весь час відбувалися розстріли. Як це було?
Ну, за деякими свідченнями, мабуть, розстріли вже почалися з 1940-х років, оскільки деякі свідки говорять про те, що вже піднімався неприємний запах, трупний сопох, який розповсюджувався з території саме Стрийської тюрми. Інші, наприклад, спогади, це вже з діаспори, які залишили друковані свої такі спогади, вони говорили про те, що бачили, як вночі велика кількість НКВДистів стояла біля річки Stryi. Чому стояли біля річки Stryi? Тому що вони там нікого з людей не підпускали, оскільки якщо кидати тіла з в'язниці в каналізацію, тіло воно проходить там підземними водами і пізніше каналізаційні води не впадають в річку Stryi. А оскільки їх скидали багато тих тіл, вони десь там загатилися і треба було його прочистити, інакше би ціле місто в себе смерділо. Відповідно, для цього використовували такі відділи НКВДистів, які мали вичищати оці каналізаційні витоки, ну і одночасно не допускати людей, щоб це ніхто не бачив.
Дані про кількість жертв є?
Згідно на диво розсекречених даних з Російської Федерації, десь в 2000 році нам відомо, що по Стрийській тюрмі було знищено 1101 людину. Принаймні така цифра вона фігурує в декількох документах Російської Федерації, які написала тюремна адміністрація, втікаючи з нашого міста Стрия.
Це в який період?
Це період, напевно, охоплюючи, мабуть, 39-й, 41-й. Ми не скажемо, чи вони давали загальну картину, хоча, знаючи НКВДистів, їхні методи, вони могли протягом 2 тижнів з 22 червня по 30 червня розстріляти, перепрошую, 2 тижнів, 8 днів, розстріляти всіх в'язнів, навіть якщо їх було 1000.
В той же час німецькі нацисти ось ті знущання, ті ж самі розстріли робили зовсім по-іншому. Це було показово.
Так, німці любили показовість. Для цього, наприклад, в 41-му, 42 роках шибениці ще не було. На площі ринок була розбита будівля, від якої залишилася стіна. І біля цієї стіни деякий час розстрілювали перше неугодних людей, а вже пізніше поставили шибеницю на площі ринок і вішали там людей за різними провинами. Наприклад, ти належав до ОУН чи УПА. Це на рівні тих часів означало належати до бандитизму. Якщо ти переховував єврейську родину, і якщо ти був радянським партизаном. Таких людей вішали в четвер. Чому саме в четвер? Оскільки це був єдиний торговий базарний день, і на який приїжджало дуже багато людей з різних околиць. Окрім того, в цей день обов'язково під час такої акції скликалися всі діти з усіх шкіл. Для німців це був виховний елемент для українців.
Можна
На території тюрми, якщо говорити, то німці нікого не розстрілювали, бо це би ніхто не бачив. НКВС намагалася навпаки приховати сліди своєї злочинної діяльності, тоді, коли як німці, вони дуже тим хизувалися.
в той же час є дані про те, що, можливо, і німці також застосовували тортури до в'язнів.
Ну, я думаю, щодо в'язнів, ну, ми таких даних не маємо.
Можна взагалі порівнювати те, хто більше,
Я думаю, людське життя не вартує того, щоб його порівнювати з будь-якою окупаційною владою, що вона робить, вона вбиває людей. Це вже є, по суті, гріх досить великий. І неважно, під якими гаслами, чи за Сталіна, чи за Гітлера це робиться. Головне, це робиться проти України і проти українців.
Ну і от зараз вже, повертаючись в сьогодення, от постав меморіальний комплекс, мабуть, як пам'ять про тих, що відбувалося в ті часи. Ну і на сам кінець, я хотів би питатися, ось смислове наповнення того, що зараз є на тому місці.
Так, це шана наша.
Мета, на сам кінець.
Ну, мета основну, яку переслідували люди, які боролися за відкриття цього меморіального комплексу, починаючи з 1990 року, це була виховальна мета. Тобто показати нащадкам, яка була історія. Тому що за радянських часів, звичайно, говорили, що це робили нацисти, що це робили націоналісти, для багатьох це дуже співзвучні слова. І що це не робили НКВДисти, що нам було дуже добре за більшовицьких часів. Але Дивимося на сьогоднішню ситуацію, і я вважаю, що дуже добре, що знайшлися люди, які вибороли якраз відкриття цього меморіального комплексу, оскільки треба пам'ятати свою історію, яка колись була білою плямою в трагічній історії нашого міста Стрия, бо інакше не буде майбутнього. І воно пояснює, мабуть, причину того, чому українці продовжують боротися. Боротися проти теперішньої своєрідної окупації з боку нашого сусіда.
Ще скажіть мені, будь ласка, таке, часто приходять в музей подивитися ось на це все, що там експонується?
Якщо говорити про, ну, як за осінь, зима, весна, це є переважно шкільна, учнівська, студентська молодь. Так, є окремі навіть викладачі, які дуже активні в цьому плані і завжди водять до нас дітей. Якщо говорити про літній період, перше до нас приїжджало дуже багато з Трускавця, з Моршина. І хочу сказати, навіть були росіяни, які спокійно сприймали дану інформацію. Також у нас були німці, бельгійці, англійці, люди, які виїхали з України, вже дуже давно не були тут, але повернулися, щоб подивитися на рідні місця. Тобто вони якось здійснюють якби паломництво сюди, щоб подивитися, що є в нас в Стрию.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, і хотів би завершити на тому, що попросити усіх закликати, хто не був в меморіальному комплексі, хто не бачив всього цього, що там є, прийти, подивитися і пам'ятати, тому що ті люди, які віддали своє життя, і в тому числі за Україну, за наше краще майбутнє, на це заслуговують. Далі новини. Від музею до музею перевозять унікальні картини Георгія Косміаді. Четвертий рік поспіль Рівненський обласний краєзнавчий музей знайомить волинян, галичан та подолян з роботами відомого усій Європі митця. Наші музейники теж написали листа, в якому прохали привезти картонні та паперові шедеври до Стрия. Працівникам краєзнавчого музею «Верховина» дали добро. Презентацію експозиції уже провела 91-річна донька рівненського вчителя малювання Надія Георгіївна.
Художник з російсько-грецьким корінням, уродженець Кавказу, офіцер російської армії, помічник кремлівського малювальника, згодом і український вчитель Георгій залишився на нашій землі після розпаду Російської імперії. Викладав в усіх п'яти рівненських гімназіях, своє життя посвятив учням, навчав та показував їхні доробки на усіляких виставках. Свої полотна почав виставляти вже коли виїхав до Німеччини. На рахунку понад 60 експозицій, виконані у техніках темпера та монотипія. Сум за минулим вилив на папері. 5000 неповторних екземплярів, на яких спогади про рівненських вихованців, Волинь, Кавказ та Росію. На жаль, більшість робіт зберігається у Гамбурзі, щоправда, кілька сотень татових картин та його учнів, а також архівних документів 91-річна донька Надія подарувала Волині. Загляньте до виставкової зали краєзнавчого музею «Верховина» на вулиці Шевченка, подивитися на яблука, які на себе не схожі, дивні свічі та японку з дитям, якщо розпізнаєте.
А наш благодійний аукціон продовжується. Сьогодні оглядайте картину Петра Сметани «Соняшники з Болгарії» 2011 року. Робота створена на полотні олійними фарбами. Розміри 60 на 50 сантиметрів. Стартова ціна 6 тисяч гривень. Художник є членом Національної спілки художників України, учасником персональних, всеукраїнських та міжнародних виставок. Живе і працює у Львові. Нагадуємо, кошти, зібрані від продажу картин, направлять на лікування пораненої Ірини Лютик з Дрогобича. Не залишайтеся осторонь. Що змінив Майдан і продовжує змінювати війна? Свідомість і байдужість. Люди стали більш організованими й уважними. Зрозуміли, що рятувати мають самих себе і покладатися хіба на Бога. Сьогодні одразу після фільму «Тюрма» дивіться програму «Іду на ви» в записі з головою спілки солдатських матерів, які підтримують одна одну навіть тоді, коли про них забуває держава, Мариною Шпіцер. І це все, що ми сьогодні підготували для вас. У студії працював Микола Бойків. Гарного вам вечора. До завтра. Завтра буде ясно, 12-24 тепла, вітер південний 4 метра за секунду.